Вітаю! Це вечірній тепловізор, в студії Тарас Моклякін. Наш гість сьогодні – політичний експерт Роман Коршук. Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми продовжимо говорити на тему політичної освіти та політичної культури в Україні як запоруки існування та розвитку нашої держави. Спробуємо з'ясувати, чому ж імітацією боротьби з корупцією у нас займаються відверті пройдисвіти та хабарники, а реформами професійні піарники, психологи і, здається, що навіть психіатри. Отже, пане Роман, пропоную розпочати з трагікомедії, такої навіть імені Сережі Лєщєнка. От особисто ви вірите, що пан Лєщенка позичив гроші на розкішну квартиру в центрі міста у двох дівчат, Оленки Притули та пані Топольської, а не взяв їх, скажімо, в російського олігарха пана Григоришина чи ще в когось?
Ну, ви знаєте, по-перше, я, кажуть, свічку не тримав, це раз. І якщо відверто, то вірю слабо, але не відкидаю. Але з іншого боку, наскільки мені відомо, якщо заглибитись в законодавство, а Лещенко все ж таки на даний момент вже не журналіст, а народний депутат, то тут навіть з цією позикою, подарунком в такій великій сумі виникають дуже багато питань. Це перший момент. Другий момент, ну, з приводу Лещенка, е, ну, як на мене, по-перше, це ж не перший епізод, відверто. Це, але цей епізод просто занадто вибухнув. Крім того, я би хотів зазначити один момент. Все ж таки, м- українське суспільство не обмежується, вибачте, будь ласка, фейсбук-сегментом. Я маю на увазі саме цей сегмент, де вибухнув цей скандал. Відповідно, я, е, Лещенка списувати з політики зарано. Однозначно зарано. Але те, що репутацію він свою втратив, остаточно, це вже, я думаю, факт. Хоча, з іншого боку, я можу згадати дуже багато випадків, коли у нас політики, які, скажімо так, нирнули на деякі кілька років, виникали під виглядом нових <laughs> перспективних облич. Що стосується цієї проблеми, ну, ще раз повторюсь, я дуже слабо вірю в це, тим більше тут виникає уже ж, якби цей скандал пішов розкручувати, скільки ціна цієї квартири взагалі виявляється, якщо вірити...
Ну, занижена вона як мінімум на два мільйони гривень
Так, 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 так. Уже жартома пропонують Лещенку її продати і так.
за ці гроші.
І ще один такий момент, знаєте, тут уже і деякі я експерти виражають, що в нього ще проблема, він наче повірив в свою святість. Наче повірив в свою святість.
І люди ж теж, от в мене якраз і виникає в зв'язку з цим запитання. От ми з вами, ну, відверто кажучи, не віримо в цю історію з позиченими грошима на квартиру, а люди вірять. І те, що підмочена репутація Лєщєнка і підмочена репутація всього цього антикорупційного човна, незалежно від цього ми розуміємо, що рівень довіри в суспільстві досить високий до всіх цих особистостей і того, чим вони займаються, і тих речей, про які вони говорять. От чому так?
Що ми не, не віримо, а люди і суспільство, і загал довіряють. З чим це пов'язано, на вашу думку?
З природою людини. Людина по своїй природі хоче, щоб себе обма... щоб її обманули. Ви знаєте, в мене був певний досвід на виборах, і цей, цей досвід на виборах це підтвердив. Людина прагне, в переважній більшості прагне, щоб її обманули. І більш того, дуже часто людина, вибачте, боїться істини. Тут я можу навіть сказати за себе. Коли я приїхав в Київ, до, до мого приїзду в Київ, до мого навчання і, так би мовити, заглиблення в освіту і формування політичної культури, для мене життя було чорним і білим. Кравчук погано, для прикладу, Чорновіл добре, хороший, так.
Хороший.
І я вам скажу відверто, мені легше жилося. Це відверто. Наше знання нас страшить.
Тобто люди не шукають собі складних шляхів.
Іноді дуже часто вони свідомо не хочуть цього шукати. Тому що людина, як правило, живе в цьому коконі, і він в цьому коконі їй, в тому числі інформаційному, комфортніше, так.
Комфорт. На превеликий жаль, ну, як на мене, ми приходимо якраз до того, що рівень життя цих людей, рівень життя населення України якраз напряму і пов'язаний з небажанням вилазити з цього кокону. Але так чи інакше, постфактум два з половиною роки Революції Гідності, яка так чи інакше вплинула на політичну культуру, політичні забаганки українців, в принципі, запущений був процес, який вже невідворотний. І ми якраз і приходимо до питання політичної освіти українців, політичної ерудованості і обізнаності. Тому що на сьогодні, можливо, ви зі мною погодитеся або ні, складається враження, що політичні ток-шоу на кшталт Савіка Шустера замінили українцям будь-яку політичну освіченість, і будь-який пересічний там мешканець Харківської області, подивившись Савіка, вважає, що він точно знає ху із ху в українському політикумі і, відповідно, робить свій вибір на виборах. Як ви вважаєте? І що з цим робити?
Ну, по-перше, я змушений з вами погодитись. Є би один такий суттєвий момент, як на мене, знову ж повторю свою точку зору. Людині так простіше. Простіше шоу. Людина любить шоу. Людина за своєю природою любить.
Більше шоу хороше, якісне, да.
Так, так, так. Плюс на шоу людина може визнати, оцей поганий, оцей. Або за принципом усі погані. От в даному випадку ці всі скандали в Україні є така, коли в дев'яностих роках почалися великі корупційні скандали в Росії, тоді в суспільстві в російському була така приказка «вор у вора дубінку украл». Дубінку. Що з цим робити? Ну, по-перше, як на мене, не все так погано. Все ж таки. Тут я знову ж з вами погоджу, що все ж таки поступові такі маленькі еволюційні кроки є. Чому? Я дуже пам'ятаю чудову епоху Леоніда Даніловича.
Угу.
Чудово. І я скажу відверто, так як тоді були зажаті гайки, так Віктору Федоровичу не вдалося ці гайки зажати. Тим більше це навіть на підтвердження моїх слів є те, що Леонід Данілович добув два терміни.
Ні, ну вам видніше, я ще був дуже юний тоді.
Ну то. Ну, а за те Радянський Союз, який я трішки застав, взагалі я мовчу.
Отож,
І коли, знаєте, дехто молодший за вас розказує, як жилося гарно в Радянському Союзі, мені хочеться, вибачте, їх за шкірку зашвирнути, при тому, що я пам'ятаю не самі гірші роки Радянського Союзу. Це перший момент. Що з цим робити?
Ви знаєте, це дуже складне питання. Ну,
Давайте ми спробуємо його розбити. От те, що стосується політичної освіченості.
давай.
Якщо говорити про тих, хто мав би бути суб'єктом, бо реформування тої ситуації, яка склалась, це держава, звичайно, і це громадянське суспільство. От держава як суб'єкт, що зараз робиться, що не робиться, на вашу думку, а потім поговоримо про те, що могло б робити громадянське суспільство.
Ну, боюсь, що держава а, не дуже зацікавлена в поширенні освіти, хоча б, і не тільки, до речі, українська, розумієте? Я як за освітою політолог, все ж таки існують певні, ну хоча вони піддаються певним сумнівам в зв'язку з тим, що це гуманітарна дисципліна, свої такі закономірності цієї науки, які свідчать про те, що будь-яка влада в будь-якій країні прагне в тій чи іншій мірі до авторитаризму. Чому? Владі не потрібні думаючі люди. В будь-якому випадку.
Погоджуюсь абсолютно.
Відповідно, тут би я більшу увагу покладав на суспільство. Це однозначно. Однозначно. Відповідно, щодо влади, давайте спочатку відкладемо, щодо суспільства. Зрозуміло, що в дуже багатьох людей, от, наприклад, якщо вже ми згадали Лещенка, знаєте, розчарування. Але з іншого боку, люди добрі. Не хочете, щоб куміри не падали, не ставте їх. Здоровий крити...
Не стоит очаровываться.
Так, здоровий критицизм ніколи ще нікому не зашкодив.
Так.
Відповідно, можливо, я скажу зараз банальну річ. Розвиток організацій – це однозначно. Розумієте, чим більша конкуренція, тим більше... Єдиний момент, що, можливо, в Україні ця конкуренція в організації аж занадто велика. Ну, от, наприклад, приблизно, приведу такий приклад. Наприклад, який-небудь мітинг в Україні, я чудово ці всі моменти пам'ятаю, людина погоджується повністю з ідеєю, але коли чує, що хто його організував, вона каже, ні, я туди не піду, бо такий-то, такий-то.
Не піду.
Людям потрібно, як на мене, більше з увагу звертати саме на ідеї, а не на їх носіїв. Носії, як правило, завжди в тій чи іншій мірі будуть продажними. Людина від природи зла. Консервативна традиція свідчить про те, що в людині від природи завжди більше поганого, ніж хорошого. Ну, мабуть, може, хтось з цим не погодиться, можливо, хтось мене звинуватить в песимізмі, але річ у тім, що я доволі певний час свого, свого життя займався консерватизмом. І їхня така політична філософія мені доволі близька.
Угу.
З іншого боку, знаєте, можливо, я таки приведу не дуже гарний приклад. Як правило, коли щура заганяють в кут, він починає кусатися. І кусається дуже шалено. Відповідно, в даному випадку, і коли людей заганяють в кут, то вони починають більше, вибачте, думати.
Угу.
І кажуть, мислити правильно. Що стосується освіти, ну зрозуміло, що, власне, нам потрібно піднімати якість освіти. Мене завжди дуже смішать е, оці ідеї, дайте гроші на щось.
Не завжди збільшення фінансування приводить до якісного збільшення. Вибачте, про, проїсти, украсти в нас мають будь-як, можуть в будь-якій сфері.
От про це насправді я би хотів детальніше поговорити, тому що взагалі там за різними підрахунками, але в Україну заходять, і от там впродовж останніх тільки двох років зайшли мільйони доларів грантової допомоги різних фондів, як американських, європейських, канадських, тих самих. І от я особисто, стикаючися і намагаючися, знаєте, як то кажуть, пощупати результати роботи тих громадських організацій, які беруть цю допомогу, в тому числі на розвиток громадянського суспільства, формування політичного класу, політичної освіти і так далі. Я не бачу цих результатів. Ви бачите реально і реальні якісь плоди їхньої діяльності? І в чому проблема, якщо їх немає?
Ну, ну я думаю, що ви більш якби компетентні в цій сфері. Я не є грантоїдом.
Слава Богу, та ми теж не грантоїди, ніколи не брав грантів.
А, і відповідно, я думаю, що а, я, по-перше, не бачу таких великих результатів. Це перший момент. Але з іншого боку, у нас занадто таке інформаційне поле, що іноді багато результатів людина не побачить. На даний момент стільки інформації, що проста людина просто не може її охопити.
Важко, да.
Так, це перший момент. Другий момент. Зрозуміло, що контроль. І тут, як не крутив, перш за все, контроль від тих, хто ті гранти дає. І тут я би ще хотів звернути увагу, як на мене, наша держава не допрацьовує з діаспорою, а наша діаспора не допрацьовує з е- українською державою.
Державою, відповідно.
Е, можливо, ми трішки відійдемо в бік, я би хотів привести такий приклад такої держави, як Ізраїль. Ну, для мене фактично ця держава відверто здається еталоном. Я цікавився нею, я був там в свій час. Щодо армії, щодо цього, всіми цими речами цікавити, не все ідеально, але а от з приводу діаспори, фактично єврейська діаспора в світі своєю потужністю – це ядерна бомба. І Ізраїль тримається не в останню чергу, не завдяки тому, що треба, а завдяки не в останню чергу своїй діаспорі. Відповідно, в даному випадку ми маємо більше працювати з діаспорою, але діаспора українська теж має розуміти, що потрібно теж об'єднувати, але там ж теж розброд і шатання дуже великий. Ще й досі, у, наскільки мені відомо, великі поділи. Мельниківці, бандерівці, греко-католики, православні, петлюрівці, гетьманці і так далі, тому подібне.
Абсолютно.
І відповідно вона, ізраїльська діаспора, дуже тисне на сильних міраців, плюс вона сама займається сильними міраців.
Абсолютно.
Відповідно, в даному випадку, звичайно, громадський контроль, громадський тиск. І, можливо, знаєте, що? Що от я думаю, не варто прощати. Що я маю на увазі? От дивіться, на, повторюся.
Це, це до Лєщєнка туди.
Не тільки, не тільки в цілому.
Чи це в цілому? Ага, ну я просто хотів уточнити для наших глядачів, кого не прощати.
Ну, в, в цілому, о, Однозначно, ми можемо згадати дуже багатьох політиків, я ж кажу, які попали в скандал, пірнули і ви випірнули через декілька років.
Це коротка історична пам'ять, коротка політична пам'ять, яка, до речі, напряму пов'язана з політичною освітою, вірніше, з її освіч...
Так, багатьох, багатьох,
її відсутністю. Тому що, якщо говорити, наприклад, про ту модель політичної освіти, яка є на Заході, то в них там навіть в школах є самоуправління.
багатьох.
В школах політична освіта під різними назвами, в різних формах, вона є окремим предметом, не говорячи вже там про старші класи, університети і так далі і тому подібне. Можливо, нам би було варто перейняти цей досвід.
Для цього, перш за все, треба, потрібно починати з підготовки вчителів. Знаєте, я приведу такий приклад. Я особисто не проти введення закону Божого в школах. Але я з жахом уявляю,
А я як тільки за, як на це відреагують?
як я це буду читати, ні, як це буде подаватися. В двадцять першому столітті закон Божий в школі, це, вибачте, будь ласка, отець має бути настільки підкованим і підготовленим в багатьох сферах.
Угу.
Ну, це я для приклад привів. Розумієте? Відповідно, якщо ми хочемо справді ввести в школу, нам потрібно почати з підготовки вчителів. Не можна, вибачте, я приведу таку паралель, е- побудувати сильну армію, не побудувавши хороший офіцерський корпус.
Погоджуюсь. Тут, повертаючись якраз до ізраїльської моделі, про що ви говорите, тут, ну, дійсно для нас би було цікаво, враховуючи конфлікт на Донбасі і досвід Ізраїлю в подібних ситуаціях, і досвід Ізраїлю якраз в підготовці і стимулювання молодих поколінь любити свою країну, пам'ятати, якою ціною ця держава їм далася, який довгий шлях вони пройшли. І, звичайно, що це напряму пов'язано з законом Божим, як ви кажете, і підготовкою тих отців. Ну, отців це ви мали в православному варіанті, чи що ви маєте на увазі?
Це я паралель просто привів.
Тих людей, які будуть людей, дітей Слову Божому навчати.
Ну, я приблизно привів, як на мене, приклад.
Угу, угу.
І це не обов'язково там московський патріархат, розумієте?
Та Боже збав.
Скажімо, скажімо так, рівень дуже багатьох священників не настільки високий, щоб викладати Слово Боже дітям в двадцять першому столітті, я б сказав би так.
Та я, я, я погоджуюсь.
Але тут я перш за все привів це як приклад. Я кажу, нікому свою думку не радив, тим більше держава у нас світська.
Та, це точно.
І іноді, правда, <laughs> ну, це вже інше питання.
Добре це чи погано?
Ну, а що стосується Ізраїля, якщо ми зачепили тему Донбасу, знаєте, скільки я цим цікавився питанням, все дуже просто.
Та, та.
В ізраїльській армії служать усі. Відповідно, людина розуміє, що сьогодні я, а завтра ти.
Це хороший стимул, не, не, не уникати, да?
Так, це прекрасний стимул. Це прекрасний стимул. Це чудовий стимул. Тому що нема образи, як, вибачте, будь ласка, в багатьох українських, які навіть пішли добровольцями, але вони приїжджають додому, бачать, ну, я не хочу казати словом, бачать це все, і в них виникає питання.
Да.
І в них виникає питання.
Що, заради чого і куди.
Так, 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 так.
Ви знаєте, це...
Ну, але це окрема, знаєте, тема, окрема тема контрактної армії, загальної по військовій повинності і так далі, і так далі, тому подібне.
Так, так. Е, окей, якщо давайте спробуємо тоді поєднати нашу тему політичної освіти і навіть з тим, що ми маємо на Донбасі. Вочевидь, що та ситуація в Криму і на Донбасі є прямим наслідком програної, або можна навіть говорити частково злитої інформаційної війни, яка велася проти України на навіть не десять років з боку Російської Федерації. І от в цьому контексті, говорячи про політичну освіту, ми задаємо собі питання, кому належать ЗМІ, хто формує політичну культуру і політичний клас. От на вашу думку, яка роль все ж таки засобів масової інформації?
Величезно, величезно.
От більш давайте детально поговоримо.
І тут ви дуже гарно зачепили саме, хто власник, а хто, як то відповідно власник, той замовляє музику. Ми ніколи не зможемо повернути Донбас, поки, вибачте, будь ласка, у нас засоби масової інформації, навіть не стільки взагалі, в прямій формі, в прямій формі є антиукраїнськими.
Належать ворогам нашим.
Так, на, ну, знаєте, п'ята колона усюди.
Це точно, да.
Сепаратистів більше в Києві, ніж на Доне, на Донбасі.
Це сто процентів, да.
Відповідно, а з іншого боку, у нас держава демократична. От, знаєте, оці всі моменти за Інтером. Ну, наскільки я знаю, до законодавства, в дуже багатьох моментах довести, що Інтер проводив таку антиукраїнську політику, доволі складно. А тим більше згадаємо наші суди. От сьогодні, наприклад, Микола Янович Азаров, виявляється, пенсію, наскільки я так зрозумів, отримав, має отримувати законно.
Це, да, ново, то одна з топ-новин. Я погоджуюся, і демократія, насправді, як ніяка інша форма управління, потребує політичної освіченості народу, тому що демократія передбачає безпосередню участь народу <laughs> в тих процесах, які відбуваються. І якщо говорити, наприклад, про ситуацію з Інтером, ну, як, як ви вважаєте, щось зміниться в плані суспільного сприйняття тої інформації, яку е, носії ретранслюють?
Знаєте, я тут згадаю Ізраїль. Якщо я не помиляюсь, в Ізраїлі закон, можливо, я а, трішки не зовсім відповідно його сформулюю, згідно якого громадянин Ізраїлю, який, яким було доведено, що він несе загрозу для держави Ізраїль, позбавляється майна і громадянства.
То, мабуть, треба було...
Зрозуміло, що якби у нас це вести, то багато хто почав би кричати про зазіхання на свободи, права і так далі, тому подібне. Навіть в демократичних країнах іноді є речі, з якими не можна гратися. Не може бути демократія повні, вибачте, перетворитися в анархію. Є речі святі. Для будь-якого, для переважної більшості американців, для переважної більшості американців, наїзд на те ж, на Америку, на те, що вона не є незалежною, що це не більш демократична, буде сприйматися надзвичайно негативно, розумієте?
А...
Відповідно, як не крути, потрібні закони певні. З іншого боку, хто ж їх буде створювати? Іноді ми можемо сказати, що це коло зам... замкнене. Коло замкнене. А в даному випадку хотів би згадати ще один такий історичний приклад. Я думаю, що всі ж захоплюються чистотою Німеччини. А я колись мені довелося читати, як цього добилися. Добилися наступним чином. В Німеччина в середні віки геть зовсім була, не сіяла чистотою, не сяяла, перепрошую, чистотою. І одному з німецьких князів це просто набридло.
Угу.
<laughs> Надзвичайно набридло. Але він, мабуть, він був надзвичайно розумною людиною, і при тому, мабуть, дуже гарно знав природу людини. При тому до того старався боротися різноманітними засобами. Він почав боротися наступним чином. За те, що о, німець донесе на свого сусіда, коли той викидав помиї, він отримує частину зі штрафу.
Угу. За те, що донесе?
Так, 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 так.
Угу.
Відповідно, німці почали слідкувати один за другим. Цей досвід поширився на всю Німеччину.
В Україні така історія навряд чи приживеться, я вам хочу сказати. <laughs> Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я ту... мені здається, що іноді в нас так думаю, у нас те не приживеться, а давайте попробуємо.
Попробуємо. В Криму, до речі, от окупанти пробують. Вони там стимулюють всіляко писати один на одного доноси, але гроші, до речі, платити за це не збираються. І абсолютно, це типова совкова, я би навіть сказав, традиція, і Росія дійсно потроху перетворюється в таку собі Північну Корею.
Це типова російська традиція.
А от якщо говорити про Німеччину, то там якраз система політичної освіти з'явилася ще на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому чи вісімнадцятому році. Це так. До слова, у нас лишається трошки менше як три хвилини. На сам кінець хотілося б от ще якої теми торкнутися. Після революції, вочевидь, що трошки змінилися запити в українському суспільстві щодо їх представників в Верховній Раді, тобто того політичного класу, якого ми собі обираємо. Як ви от вважаєте, чи є в нас зараз підстави і передумови говорити про те, що до українського парламенту можуть потрапити дійсно нові політичні сили, по-справжньому якісні, політ-, якісні, хороші політики? І як ви оцінюєте ті політичні проекти, які ми сьогодні бачимо, якщо не говорити про там Демальянс і силу людей, можна згадати антикорупційний човен пана Саакашвілі, того самого Васю Гацька, і, до речі, Свята Заліщук, Лєщєнка і Наєм же ж теж люблять грати в ці ігри.
А якщо припустимо, що вибори відбудуться десь на протязі півроку, то я маю великі сумніви, що політичні сили, нові політичні сили прийдуть. Більш того, вони, частина з них такі нові, так, нові старі.
Нові старі.
Тим більше досвід доводить, що дуже багато тих людей, які Асоціюють себе з новими силами, замість того, щоб, вибачте, працювати над своєю силою, входять в список до старих, розказують виборцям, що вони їх будуть виховувати, ай-яй-яй будуть їм казати, такі. А потім виходить, що ай-яй-яй треба казати усім. Це перший момент. З приводу Демальянсу, ну Демальянс – це яскравий приклад е, тої політичної сили, яка не змогла реалізувати, як на мене, потенціал, свій майданний потенціал. Добре чи це погано, ну час покаже, як то кажуть. Що стосується Лещенка і Демальянсу, ну ви знаєте, як на мене, те, що демальянсівці, ну принаймні, скажімо так, не те, щоб вони захищають дуже р'яно, але, скажи, але не осуджують, зіграє з ними злий жарт. Злий жарт.
Угу. Найєм теж себе по-дружньому абсолютно поводить в цій ситуації.
Так, так, так. Це може просто зіграти злий жарт.
Ну, буд...
Згадаємо Лозінського, якщо я не помиляюсь. Пам'ятаєте, як спочатку його захищали, Яворівський взагалі пропонував, як, якщо я не помиляюсь, дати йому орден.
Угу. Угу.
Там. Чим закінчилось? Чим закінчилось?
Дав.
Але це свідчить про те, що в нас, на жаль, система, знаєте, яка пов'язана. І ті нові дуже часто старі. Ну, до речі, Лещенко про це свідчить і однозначно ті всі скандали, обіди, банки і так далі, тому подібне.
А, хороша ситуація. Ну, власне, на такій позитивній достатньо ноті наш ефір добігає кінця. З нами був Роман Коршук. І я дякую. А від себе хочемо побажати українцям, щоб, роблячи свій вибір за ту чи іншу політичну силу, переконайтеся, чи не стоїть за нею хижий писок російського олігарха. На все добре, це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. Тримайтеся.
Audio Jungle.